До нас ще люди, але ми вже будемо починати. Доброго вечора, доброго вечора, Наталія, доброго вечора. Алівіна з малечею, привіт всім. Ну що, доброго вечора, родино. Сьогодні у нас з вами вже 24-та зустріч стійкості та відновлення, яку ми проводимо із Смарт освітою та ЮНІСЕФ. Ви пам'ятаєте, що наші зустрічі і для дітей, і для дорослих з простими тілесними практиками. Ви пам'ятаєте, що всі наші практики для того, щоб активізувати парасимпатичну нервову систему. У нас є практики для заземлення, мімічні, дихальні, на відчуття кордонів та меж тіла і м'язову релаксацію. Це я для дорослих нагадую. Сьогодні я обіцяла тему королі та королеви, а наступна наша зустріч в п'ятницю буде присвячена темі жабок. Сьогодні ми королі та королеви. І перша наша вправа на заземлення. Королі та королеви сьогодні це ми. Сядьте, будь ласка, наче ви на троні. Сядьте зручно, сядьте стійко, наче ви королі та королеви. Це і для дітей, і для дорослих. Уявіть, що для кожного в нашому житті є свій особистий трон і своє королівство. Ви вже на троні? У Андрія там наче корона на голівці, так? Коли ви сидите на троні, відчуйте, будь ласка, а я попрошу, Вік, а вимкні, будь ласка, мікрофони, так? А потім ми включимо. Коли ви сидите на троні, ви відчуваєте, як ви стійко сидите. У Вітахи була корона, я помітила, але її зняли, так? Ми уявимо, що у тебе буде шляпа.
Это шляпа за конец учебного года.
Зрозуміло. Зараз відчуйте, будь ласка, ви спираєтесь на спинку чи стула, чи може крісла, чи може стіну. Відчуйте, будь ласка, опору сидіння. А тепер відчуйте, ой, я побачила і у Катюші корону. А тепер відчуйте, як стійко стоять ваші стопи та ваші ноги. А тепер відчуйте, що ваш хребет, наче сонячний промінь. Уявіть, що сонячний промінь проходить від сонця через вашу маківку по всьому хребту до куприка. І ви тягнетесь, і я зараз із вами тягнуся до самого сонечка. Відчуйте, наче сонячний промінчик вас витягує.
Коли ми сидимо рівнесенько, ми відчуваємо більше спокою, більше впевненості. Наші легені розкриваються, діафрагма розслабляється, і вдих стає глибшим, спокійнішим, повільнішим. А тепер ми королі та королеви, і нам потрібно передягнутися до якоїсь важливої вечері. Ми з вами знімаємо старий одяг, ми знімаємо, наче уявний старий одяг, ось так знімаємо. Як ви знімаєте? Ось так, ось так. І торкайтесь свого тіла, наче ви знімаєте, щоб відчуєте, ми знімаємо все важке, все старе, пов'язане із хворобами, із тяжкістю, із сумами, страхами. Знімаємо і відкладаємо поруч, можна кинути. І собі даємо таку настанову: від всієї важкості себе звільняю. А тепер надягаємо новий королевський одяг. Новий одягаємо, прасуємо його одразу. Новий королевський одяг, гладенький, красивий, впевнений, сяючий, пов'язаний із здоров'ям і з легкістю. А тепер ми такі красиві, що нас побачило сонечко і пустило по нас свій сонячний промінчик. Зараз ваш сонячний промінчик на голівці. Зловіть його, будь ласка. У мене є кішка, яка гоняється за сонячними промінчиками. А тепер він перелітає на носик. Сонячний промінчик на носику. Сонячний промінчик на левому плечі. На правому. Прилетів на животик. Перелетів на спинку, на сіднички, на ліве коліно, на праву п'ятку і тепер на грудну клітку. Пройшлися по всьому тілу. А зараз нам потрібно підготувати нашу голову до надягання корони. Ми робимо практику, яка в кінезіології так і називається – практика корона. Але спочатку нам треба зняти важкість з нашої голови, щоб будь-яка корона була для нас легкою. Ми розтягуємо плавними-плавними рухами шкіру лоба від бровей до лінії зросту волосся. Ось так. Якщо вам хочеться позіхати, це прекрасно, це значить вмикається парасимпатична нервова система, і ви розслабляєтесь. Я бачу, як ви позіхаєте, і радію. І тепер ми переходимо вище, вище, вище. Проходимо по маківці, йдемо нижче. Вітаха, бачу твоє сердечко, дуже приємно. І ще нижче, і ще нижче. І доходимо до шиї, розтягуємо шию і плечики. Прекрасно. А тепер приміряємо корону.
Приміряємо корону, надягаєте. Катюша надягла красивенну паперову корону. Є корона у вас? І тепер ви короновані особи, як ви, і Вітаха теж з короною навчальною, як ви зараз себе почуваєте? І зараз ми переходимо з вами до надягання королівського взуття. Воно має бути вам по розміру. Зараз натягніть, будь ласка, пальчики ніг. От я руками це роблю, а ви пальчики ніг так робите. Розтягніть пальчики ніг. Є. А тепер давайте спробуємо. Ви ворушите великим пальцем ноги в одну сторону, а іншими пальцями великий палець іде вверх, а інші пальчики вниз. Спробуйте так. Це дуже складне завдання. Я тренуюсь і треную, щоб цьому навчитися. А тепер погладьте свої стопи та голені, наче ви надягаєте чобітки. Погладьте стопи, я бачу в кадрі, як ви робите, ви мої ніжки не бачите. Надягаємо, Вітахіну ніжку бачу, прекрасна стопа. Надягаємо чобітки. Цікаво, якого вони кольору у вас, чи є у них каблуки? І зараз ми з вами переходимо до вибудовування кордонів меж нашого королівства чи нашого палацу тіла долонями. Пам'ятаєте, ми колись так робили? Ось так. Ось. Пум-пум, пум-пум. Нам ще звук треба видавати. Пум-пум, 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 пум-пум. Клас, я чую ваші звуки. І зробіть тепер на видосі. Які прекрасні звуки. Прекрасно. А тепер у вашому королівському палаці, у вашій квартирі чи у вашому дому, для того, щоб ми з вами поєдналися з реальністю, знайдіть, будь ласка, два об'єкта, два предмета жовтого кольору. Що у вас є жовтого кольору? Знайшли щось? Можете вімкнути мікрофон. О, бачу. У Андрія бачу.
Да, мне помогли, помогли,
Рулетка.
Я теж нашла.
помогли.
І теж знайшла. А що ти знайшла, Аня?
Я нашла.
Пасочку бачу, і стаканчик якийсь красивенний. Клас, і Вітаха, і Світлана, є у вас жовтий колір, прекрасний. Тіма знайшов. Здорово! Ну, зараз жовтий і жовто-блакитні кольори у нас завжди є під руками. І квіточку бачу у Тетяни. Прекрасно. А тепер Здорово. А тепер давайте ми з вами подивимося далеко-далеко. Ми дивимося далеко і напружуємо м'язи правої руки. Дивимося далеко наше щасливе майбутнє. І всі м'язи у нас напружені. Бачимо, о, все спокійно. І розслаблюється ручка. Розслабляється, розслабляється і кладеться. Тепер ліва рука дивиться в інший бік. І напружується. Все там спокійно. О, все спокійно. І розслабляється. Прекрасно. І тепер, коли все спокійно, ми можемо дозволити собі позіхнути, розслабитися і позіхнути. Ви пам'ятаєте, як ми позіхаємо? Відкриваємо ротики, робимо енергетичну зевоту практику з кінезіології. Ви кладете два пальці на щелепний суглоб. Відкриваємо рти і солоденько-солоденько. І ще раз вдих. І ще раз.
Ой.
Ми можемо відпочити на нашому троні. Прекрасно. А тепер робимо дихальну практику. Ми з вами королі та королеви, і ми з вами завжди обираємо, що наше, а що в житті не наше. Притягуємо до себе з вдихом, робимо вдих. Моє, моє здоров'я, щастя, любов, натхнення, безпека, спокій і не моє. Що не моє, може сум, може хвороби. І ще раз, моє, все, що моє, буде моїм. І на видиху. Не моє. І ще раз робимо. Моє. Не моє. Прекрасно. А тепер руки в сторони. Вдих і обіймаємо себе. І видих. Вдих і видих. Клас. Від відповідальності у королів чи королев часто важка голова. І нам потрібно її підтримати. Прямо під потилицею, там, де голова переходить в шию. Покладіть, будь ласка, ваші долоньки. І допомагаємо нашій голівці. Так, Катя вже знає, що у нас буде повільно, повільно, притримуючи головку, рухаємо назад, І вперед. Дуже повільно. Вітаха ще повільніше. Рухи головою мають бути дуже повільні. Дивимось ліворуч, наче ми дивимось в минуле. Дивлюсь в минуле. Дивимось прямо. Дивлюсь в теперішнє. Дивимось направо, праворуч. Дивлюсь спокійно в майбутнє і повертаємо голову прямо. Прекрасно. А тепер відчуйте, будь ласка, у вас в грудній клітці, покладіть руки на грудну клітку. Зараз прекрасна, прекрасна мушля. Мушля з перлинкою всередині. Відкривається мушелька, ось так вона відкривається. Бачите у мене так в кадрі? І там прекрасна, красива, велика, сяюча мушля. Ми обираємо руки, а мушля там залишається. І ця мушля починає сяяти. Нам треба це сяйво розподілити по всьому, по всьому тілу. Сяєво спочатку йде вверх, а тепер вниз, на видосі. А тепер всі руки стають сяючими. І ви красиві, здорові. Катюша, я бачу, допомагає собі чимось розпространяти сяйво по тілу. Прекрасно. А тепер покладіть, будь ласка, руку на грудну клітку і відчуйте, це ви ця сяюча королева чи король, ви перлина свого життя, ви завжди, завжди, завжди на троні. Ми відчуваємо себе спокійно та впевнено в відчутті своїх кордонів. Ми стійко сидимо чи стоїмо. Ми робимо спокійний вдих, видих. Ми відчуваємо, коли ми на троні, це не додає нам пихатості і самовпевненості. Ми просто впевнені в собі. Ми на троні свого життя. Вдих і видих. Я побачила якийсь красивий-красивий смайл від Анічки Логвіненка. А тепер ми з вами робимо Вітаха. Шейк радості, точно ти пам'ятаєш, робимо. Покладіть кулачки один над одним.
Ой, ко мне.
Королі та королеви мають випити королівський напій. Одна рука йде в праворуч, рука, яка зверху. Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
Нижня рука в другу сторону. Хі-хі-хі.
Хі-хі-хі.
І перемішуємо. Хі-хі.
Міняємо місцями руки. Я бачу, і дорослі приєднуються до нашої практики. В одну сторону рука ха-ха-ха, в другу сторону гі-гі-гі.
Ха-ха-ха. Гі-гі-гі.
І перемішуємо. Гі-гі-гі.
Гі.
І випиваємо. Радості, здоров'я, натхнення і відчувати себе стійко та впевнено на своєму троні життя. Обіймаю вас, до зустрічі в п'ятницю. Наша тема жаби і жабки. На все добре, спасибі вам. До
Дякую.
Дякуємо.
зустрічі, до
Спасибі.
Дякуємо.
побачення.
Перемоги нам усім.
Пока-пока всім дорослим та
Побачення.
Дуже дякую.
дітям. Бачу, до нас пока-пока, пока-пока, Анечка, пока. Бачу, до нас приєдналася і малеча, малеча. Ба-ба-ба, па всім.
До побачення.
Пока. До побачення, до зустрічі, пане Світлана, Вітаха, Варя.